Ви знаєте, брати, сестри, будучи сьогодні на ранковому служінні і дивлячись, як проходить хід самого служіння, і сьогодні ми мали, ви знаєте, ми були учасниками трапези Господньої. І я дивився, брати, сестри, на протязі всього тижня ми готувалися в, в п'ятницю, ми мали піст і молитву, і дивлячись на нашу підготовку, і відрізнялося служіння, брати, сестри. Ось так, дивлячись на це, хотів би саме про це і поговорити, про нашу підготовку до служіння. Я зачитаю Слово Боже, це буде книга «Вихід», дев'ятнадцятий розділ з дев'ятого вірша. Господь сказав Мойсеєві: «Ось я прийду до тебе в густій хмарі, аби народ почув, як я розмовлятиму із тобою, і щоб повірити, то повірили тобі назавжди». Тоді Мойсей переказав слово народу Господу. Господь сказав Мойсеєві: «Іди до людей, освяти їх сьогодні та завтра, і нехай вони виперуть свій одяг, хай вони будуть готові до третього дня, адже третього дня Господь на очах усього народу зійде на Сінайську гору». Саме до цього місця, ось роздумувавши, роздумував над цим текстом Слова Божого, і як Господь, він говорив з Мойсеєм, і справді дивувався, наскільки Мойсей був мужем Божим, що він говорив так з Богом. Але хотів би поговорити про те, як Бог, він говорить Мойсеєві, що я зійду на гору, щоб побачив весь народ, і він утвердився, і він зрозумів, і повірив тобі назавжди, що я розмовляю з тобою. І він каже, що перед тим, як я зійду на ту гору, ти приготуй народ, щоб він був готовий. І він каже, щоб на сьогодні і завтра він підготував, освятив народ, щоб вони випрали свій одяг, щоб вони приготувалися до зустрічі. І далі Господь, він перелічує ще також певні вимоги. Він каже, щоб зробив, зробить межу до гори, щоб вони не торкалися, не підходили до тої гори, щоб їм не загинути. І ось проходить той термін, і Мойсей, він виконує все, що то сказав Господь. І Господь сходить на третій день. Я зачитаю це також ці місця, цей вірш. Зранку третього дня, почувши громи і спалахнули блискавки, густа хмара нависла над горою, і пронизився, пролунав звук гори. Тому всі люди на, в таборі затремтіли від страху. Ви знаєте, це таке Божа, Бог появляється в такій святості великій, і в народа з'являється страх. І далі, коли Мойсей, він говорить з Богом, то народ, в народа приходить страх, і він говорить, що ти говори з Богом, а нам будеш переказувати. Ми навіть не будемо підходити до гори, а вони навіть віддалилися. Я роздумував над тим, брати і сестри, як Господь, він каже, приготуватися, щоб бути готовими побачити і почути те Слово Боже, побачити е, славу Господню. Він каже, що приготуватися, і так само, брати і сестри, в нашому житті ми знаходимося в, Божі, в Божому домі, а я впевнений в тому, що в Божому домі є Божа присутність. Амінь.
Брати і сестри, роздумував над тим, як ми йдемо в Дім Божий, де є Божа присутність, і маючи такі невеличкі приклади із свого життя, і ви знаєте, будучи ще декілька років тому, ми якось запропонували нам поїхати в Глажеву. Ви знаєте, невеличке село, де є декілька старих пенсіонерок, які просять, щоб ми, молодь, для їх послужила. І ви знаєте, це не те служіння, де багато членів церкви, де, може, хтось тебе почує, побачить, похвалить, але туди просять, щоб хоча б почути, щоб хоча б заспівати. Їм дуже приємно тим старим, ну, пенсіонеркам, ви знаєте, і вони, вони постійно плачуть, як ми приїжджаємо, коли ми співаємо, ви знаєте, і одного разу ми були, ми, ну, як завжди, проходило служіння, проповідували, співали, розказували вірші. І коли співали одну пісню, я сам по собі чутливий, ви знаєте, інколи плачу, коли співаю. Але, ви знаєте, дивлюсь, проходить певний термін, і я бачу, що всі плачуть. І проходить, ми навіть не доспівали тої пісні, і всі схилилися на, на коліна, і ми почали молитися. Дуже сильно, ви знаєте, такий відчули ми Божий дотик, як Бог благословляє. Божа присутність справді наповнила. І, знаєте, Слово Боже, воно говорить, де двоє чи троє, там і Він серед нас. І ось так думав, брати і сестри, ось саме Бог наповнив в тій маленькій церкві, де всього-навсього декілька старих жіночок. І ось так роздумував, брати і сестри, от, можливо, ми, коли туди їхали, ми не так готувалися. Але ось ці старі жіночки, вони так переживали, щоб хтось приїхав. Вони так переживали, щоб Господь, Він благословив те служіння. Вони так переживали, щоб Господь, Він проговорив, щоб Він благословив. І ви знаєте, був наглядний вигляд, наглядний приклад того, як Бог благословив. Кожного Бог наповнив, така благодать прийшла, ви знаєте, і навіть дивлячись на хід ранкового служіння, мені, брати і сестри, дуже, ви знаєте, сподобалось навіть присутність не завжди наша така є, як сьогодні була зранку. Коли ми приготувалися, ви знаєте, Слово Боже, воно лунає, воно торкається серця, тобі хочеться плакати, ти відчуваєш, як Бог торкається до серця. І як важливо, брати і сестри, справді нам прикладати зусилля, коли ми йдемо в Дім Божий, щоб нам, ми готували свої серця, ви знаєте, не тільки, можливо, зовнішність, і, ви знаєте, чув приклад одного проповідника, спікера, який вже, ви знаєте, дуже був відомий, його попросили, щоб він виступив на одному з семінарі. І він, він підготувався, він молився, щоб Бог благословив. І проходить певний час, саме той день, в недільний ранок, він прокидається, він жив в багатоповерховому будинку, і коли зранку він прокидався, то на, він жив на сьомому поверсі, то йому не вистачало тиску води, щоб помитися. І він мусив спускатися, йти, набрати в колодязі воду. І він все це зробив, він спустився, набрав воду, піднявся, нагрів, він помився, погладив свій одяг, ви знаєте, щоб від нього не було неприємного запаху, щоб одяг його був охайний, ви знаєте, поглажений. І він вже спускається, його чекає машина, і він по тому е, лісничному марші спускається, і він розуміє одне, що він зранку прокинувся, приклав масу зусиль, щоб люди побачили, що він охайний, що від його немає неприємного запаху, але він навіть не попросив Божого благословення в той день, він навіть не подякував за той ранок, за, за ту ніч, яка була.
І він каже, я прямо на, на тих сходах я впав, і каже, я почав дуже крепко плакати, і каятись, і просить Бога, щоб він простив і благословив. І це все він приходить і розповідає далі на тому семінарі. Ось, брати і сестри, я так роздумував, інколи ми також прикладаємо масу зусиль, масу зусиль, як і Марта, і Марія. І ви знаєте, є був такий приклад в Біблії, де, ви знаєте, Марія вибрала благу часть, а Марта, вона, знаєте, вона старалася і те, і те. Але інколи, брати і сестри, нам потрібно приготувати своє серце, щоб чути голос Божий. Нам потрібно приготувати серце, щоб ми почули те, що говорить Господь. І ви знаєте, ось молодь, яка готувалася, молоді проповідники, сестри, які готують вірші, пісні. Сьогодні Господь, Він буде промовляти. Я вірю в те, що Господь, Він буде говорити через цих молодих братів, через тих сестер, які будуть розповідати вірші, через тих груп, які будуть співати. Господь буде говорити. Але тут, брати, сестри, має бути такий зв'язок, брати, сестри, коли люди, які будуть служити, вони готувалися. І люди, які будуть слухати, вони також повинні готуватися. Вони також повинні прикладати зусилля і мати дерзновіння, і мати жажду в тому, щоб Господь, щоб почути те, що хоче сьогодні Господь буде говорити. І ви знаєте, зранку брат говорив, що інколи буває таке, що можна вийти і нічого не почути. Вийти пустим, але, брати і сестри, саме на ранковому служінні так не було б так. І брат наголошував на тому, що кожен вийде з цього місця або благословений, або осуджений. Брати і сестри, і також можна в цьому зібранні вийти або благословенним, або, можливо, і не почути те, що говорить Господь, і думати, чому Господь мовчить, брати і сестри, і як важливо приготуватися, приготуватися до служіння, брати і сестри. Ви знаєте, як говорить, як говорив Господь до ізраїльського народу, очистити свій одяг, очиститися, очиститися самому, щоб бути готовими чути голос Божий, щоб побачити ту велику славу, щоб Господь Він міг промовляти до нас кожного. І чув такий приклад одного священнослужителя з православної церкви, коли йому запитали, чому мерців одягають в костюми або в якісь плаття. Ви знаєте, можливо, це якийсь обряд, але він говорить, каже, що мерця не одягають в футболку або в шорти, його одягають в костюм або ще якось, тому що його готують до зустрічі з Богом. Брати і сестри, ми знаходимося в Божому домі, ми готуємося, ми хочемо, щоб Господь Він говорив до нас, ми хочемо отримувати Божі благословення. Як важливо нам прикладати зусилля, щоб почути голос Божий, щоб ми розуміли в те, що ми йдемо в Божу присутність. І раніше навіть в Старому Заповіті, якщо досліджувати і дивитися, то в Божу присутність в скинію не всі могли зайти. Могли священники, але перед тим вони також освящалися. Брати і сестри, ми маємо гарну можливість в Домі Божому знаходитися, чути голос Божий, чути те, що говорить Господь сьогодні через проповідників, через пісні, через вірші. Брати і сестри, хай Бог благословить, щоб в нас була жажда почути те, що говорить Господь. І сьогодні також нагадувалося за ту жінку, яка в якої була кровотеча дванадцять років, яка мала жажду, яка положила в серце своє, лише доторкнуся до одягу і буду здорова. Брати, сестри, якщо ми лише положимо в своє серце бажання, що я приготуюся, щоб Бог проговорив до мене, Боже, щоб Бог, Він говорив на цьому служінні до мене, щоб через цього брата я почула відповідь, через цього брата я почув відповідь, через цю пісню, Боже, проговори до мене. І ви знаєте, Бог вірний в своєму слові, і пише Слово Боже, що якщо батько любить, і коли ти попросиш хліб, чи він дасть камінь, то тим більше і Отець, що на небі, Він так само поступить, що Він дасть те, що ти просиш, брати, сестри. І коли ми маємо жажду, коли ми просимо, щоб Господь проговорив, що ми пішли з цього місця не пусті, а мали благословення, що ми мали силу, брати, сестри, то Бог благословить. Ви знаєте, і в мене велике бажання разом з вами ревно помолитися за це служіння, щоб Бог благословив, щоб кожен із нас, ми приготували свої серця, щоб почути голос Божий. Те, що сьогодні хоче сказати Господь, що ми стали на сторожу свого серця, щоб Господь через цю молодь, яка готувалася, щоб Бог говорив сьогодні. Давайте ми станемо на наші коліна і ревно помолимося, йому хай буде слава.